Доброго дня, я лікар-хірург Скальський Степан Степанович, лікарня Святого Мартина. Хотів би розказати трошечки про діабетичну ступню, таке ускладнення цукрового діабету. Зустрічається близько п'ятдесят відсотків людей, які мають тривалий стаж цукрового діабету. Це симптомокомплекс, який поєднує в собі ураження як нервової системи нижніх кінцівок, так і судин. Провокує дане ускладнення, провокують порушення ну, цукрового обміну, коли глюкоза практично насичена, насичує нервові волокна або судинну стінку. Також провокують холестеринові зміни, ну, гіперхолестеринемія, ну і багато є таких провокуючих факторів, це як куріння, зловживання алкогольними напоями, зловживання жирною їжею, недотримання здорового способу життя. Діабетична ступня має декілька стадій свого розвитку. Починається воно непомітно із збільшеного зроговіння шкіри ступні. Це так починається, скажімо так, нульова стадія, коли немає ще ніяких зовнішніх проявів, тільки сухість і зроговіння. Перша стадія вже проявляється поверхневою виразкою. Друга стадія проявляється глибокою виразкою, яка сягає всіх шарів шкіри і навіть глибше, і вже супроводжується вираженими порушеннями кровообігу в кінцівці. Третя стадія – це вже йдуть порушення на рівні кісток, суглобів. Ну і четверта стадія – це вже гангренозне ураження або частини, п'ята стадія вже цілої ступні. Синдром діабетичної ступні – проблема така мультидисциплінарна. Завжди ми працюємо в парі з неврологами, з ендокринологами, з ортопедами, тому що ну, людина має розуміти, що це явище не тимчасове, з цим треба жити, з цим треба знайти підхід, як краще буде, щоб не було менше ускладнень. Якщо переважає ураження, неврологічні ураження, тобто полінейропатія нижніх кінцівок, називається діабетична ступня, нейропатичний варіант. Якщо йде ураження більше судинного компоненту, то це називається ішемічний варіант. Ну і є змішані варіанти або нейроішемічний варіант. В будь-якому випадку йде ураження як судин, так і нервів. Я хочу підкреслити поділ ступні на нейропатичну, ішемічну, нейроішемічну, умовний з переважанням того або чи іншого компоненту. Важлива річ в тому, що якщо є почервоніння, набряк, незрозумілі виділення з трофічної виразки, якщо людина бачить, що цей процес поширюється, краще в таких випадках звертатися до медпрацівника, але ще краще до хірурга, щоб виключити починає, ускладнення, яке може починатися.